Відкривається Макдональдс, ну, пару хвилин туди, в сім тридцять чотири, десь сім тридцять п'ять, отако. Я зайшла в Макдональдс, почула мощний взрыв. Коли вийшла назад, то бачу, люди стоять, і цей і парень витаскує постраждалого з машини і кричить: "Давайте бистренько воду, бо горить". І збоку так плам'я вже, таке хороше плам'я. Коротше, йому бочину це, якщо він цей, то праву бочину йому вже огнем бралося все. У мене тут одіяло, я накриваю товар. Я вхватила одіяло, он воно й досі лежить там збоку. І прибігла ж, кинула тому парню, кажу: "Туши, тому що поки воду, то він згорить зараз". Ну, а потім вже почали його витягувати, тому що знизу було вже угроза загорання машини. І давай витягувати і все. Ну, витягти не так то просто було, бо в нього одна нога вже була одірвана, вона просто на мишцях. Ну, коли витягли, то він ще дихав, але вже, ну, видно було, що людина не житиме, тому що травми дуже серйозні. Ну, і парень той розслабив йому ремень, бо цей. І тут під, підскочили медики, положили його це. І тільки медики одійшли, і зразу машина спихнула як факел. Моментально. Знизу машина повністю взяла. Якщо б щоб не той парень, то він би згорів у машині. Ну і нас поліція всіх одігнала на безпечне місто, бо машина дійсно сильно горіла. Я кажу, якби щоб не отой парень, то він би там в машині остався б так би.
А той хлопець який був?
Ну, наскільки я бачила, то в нього поломана рука була, кажеться, і друга нога теж щось цей. Ну, наскільки, наскільки як його витягли, ну, я рядом стояла. Ну, рука, яка поломана, я не скажу.
Він при свідомості був.
При свідомості там вряд ли він був, ну що ще він е, живий був, тому що під голову, коли підмащували, то, ну, такий вдох був.